Загиблі і поранені, розбиті будинки. Росія здійснила черговий комбінований удар по Україні. Ви на ютуб-каналі «Факти Live». Мене звати Анастасія Мазур. Далі розкажу головні новини цієї години, яким буде тиждень. Масована атака росіян на Київ, за мить включення з місця події. Війна Ізраїля проти Ірану, для чого Тегеран скликав Радбез ООН і про що говоритиме глава іранського МЗС з Путіним. Саміт НАТО в Гаазі, чи поїде Зеленський і чи звучатиме на полях зібрання тема України. І поки ми не перейшли до обговорення, прошу вас поставити вподобайку і підписатися на цей канал. Для нас, повірте, це дуже важливо. Отже, чергова гучна і трагічна ніч для України, зокрема для Києва. Росія завдала комбінованого удару по столиці, била шахедами, які роями летіли на місто. Потім запустила балістику. Шестеро загиблих і 25 травмованих. Найбільше постраждав Шевченківський район. Зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Вдалося врятувати щонайменше 10 людей, серед них двоє діток і вагітна жінка. Наразі під завалами можуть бути люди. Триває пошуково-рятувальна операція. На місці працює наша Христина Гавриш. Вона з нами наживо. Христино, вітаю. Що відомо на тепер?
Вітаю, Настю. Такі найтрагічніші наслідки чергового російського удару і терору саме тут, в Шевченківському районі. Ви можете бачити за моєю спиною п'ятиповерхівку, в якій майже вщент знищено один із під'їздів. Там зараз працюють рятувальники і час від часу плити продовжують сипатися, тому що будинок дуже крихкий після удару. На жаль, вже підтверджено, що тут загинуло шестеро людей, але ця трагічна цифра може змінитися. За даними Київської міської військової адміністрації, під завалами може бути ще троє людей. Тут довкола зібралося багато сусідів, які теж схвильовано чекають, чи вдасться ще когось врятувати, і теж говорять, що зник зв'язок з деякими їхніми сусідами. Крім того, ми поспілкувалися з чоловіком, який мешкав на п'ятому поверсі цього зруйнованого під'їзду. Його квартира вціліла, але майже вщент поруйнована, і він був буквально під завалами, під плитами, і просто дивом звідти зміг врятуватися. Прошу пряму мову.
Мені на ногу добрий кусок впав, може і більше, просто воно мені так трошки ногу придавило, я її витягнув з-під цієї плити. О, а сама плита, ну, вона ж не, я ж кажу, не повністю на мене, ну, отакого руба стала, штукатурка, понятно, оце все кирпичі, які там були десь рядишком, пиль оця вся, ну, воно все на мене подлетіло, я на дивані лежав, я стряхнувся, ну, встав вроді би. Ну, осколків куча, я на грані фантастики вибрався, як в бойовику був, ну, це щось, я ж кажу, фантастичне, неймовірне, Бог мені дарував другий шанс.
Загалом рятувальникам вдалося врятувати з цього та сусідніх будинків 10 людей, зокрема вагітну жінку. Тож зараз тут дуже багато людей сподіваються на диво і на те, що вдасться все ж таки ще когось дістати з-під завалів живими. Також ми поспілкувалися із сім'єю, яка мешкала тут донедавна, але от буквально нещодавно приїхали в інший район. Їхня квартира, вона вщент зруйнована, ви її можете побачити, це там, де от пральна машина і техніка видно, вона на четвертому поверсі. І вони зараз просто шоковані і розуміють, що сталося диво, що їх в той момент не було в цьому помешканні.
Знаємо долю сусіда внизу людей, яких знали багато років, теж не стало сьогодні. І дитинства шматок забрали. Ми тут виросли, жили, народилися. Не одне покоління, аж три цілих. Тому шкода. Ми переїхали буквально з маленькою дитиною, якої 3 рочки, буквально пару місяців назад ми виїхали з сім'єю з цього будинку. Тобто нам повезло, ми вдячні Богові, чи кому там дякувати.
Пошкоджені також сусідні будинки, зокрема, сильно пошкоджена 25-поверхівка. Фото своєї зруйнованої квартири сьогодні вранці оприлюднив соліст гурту «Антитіла» Поля. Людям зараз допомагають волонтери долати наслідки, також працюють з людьми психологи, адже багато хто в такому шоковому стані. Тут і медики є на місці, щоб підтримати тих, кому це необхідно. Ми продовжуємо працювати на місці теж, і більше інформації вже надалі в наступних випусках. Настю.
Христина, я вам дуже дякую. Це була Христина Гавриш. Вона працює на місці російського обстрілу у Шевченківському районі Києва. Там Кремль завдав удару по багатоповерхівці. Звісно, потім кремлівські пропагандисти знову розкажуть про знищення військових цілей. Та за всі ці роки війни Росії проти України військові цілі Кремля – це мирні люди, діти, будинки, ТРЦ, жваві вулиці українських міст. Напишіть нам в коментарях, як ви пережили цю ніч, діліться своїми переживаннями. Ми читаємо, нам важливо. Отже, від російської атаки на столицю сьогодні постраждали загалом 5 районів – Шевченківський, Подільський, Голосіївський, Святошинський, Солом'янський та Дарницький. Загалом по Києву 19 локацій з пошкодженнями і падінням уламків знищених повітряних цілей. На деяких локаціях рятувальники працюють зночі. Шестеро загиблих, 25 постраждалих по Києву, серед них четверо дітей. У Солом'янському районі зруйновано будівлю бізнес-центру навпроти спортивно-оздоровчого комплексу КПІ. Повністю вибито вікна, сам спорткомплекс не горів. Попередньо жертв і постраждалих немає. Під час атаки пошкоджено один із виходів у станції метро Святошин, потрощена зупинка громадського транспорту. Там були поранені двоє людей, але, на щастя, несерйозної госпіталізації не потребували. У Голосіївському районі внаслідок атаки пошкоджено два автомобілі та бізнес-центр. У Деснянському у дворі житлового будинку утворилася вирва.
Добряче гупало і гучно летіло вороже залізяче сьогодні на Київщині. У Білоцерківському районі від отриманого поранення загинула жінка 68 років. Двоє людей госпіталізовані, ще двом надали допомогу на місці. У Бориспільському районі сталася пожежа у двох приватних будинках. У Бучанському пошкоджено 4 приватні будівлі та 3 автомобілі. У Білоцерківському багатоквартирний та приватні будинки. Зруйновано будівлю готелю, де був медичний заклад. Тут поранені двоє рятувальників. Вони саме прибули на місце удару, евакуйовували людей, встигли витягти 6 тяжко хворих пацієнтів. Коли Росія у своїх людожерських традиціях вдарила вдруге. На щастя, усі живі, триває ліквідація наслідків ударів. Загалом на Київщині 8 поранених. Цієї ночі Росія запустила по Україні 368 засобів повітряного ураження, з них 352 ударні безпілотники, 11 балістичних ракет, 5 крилатих ракет «Іскандер», 354 ворожі цілі наші сили ППО знешкодили, з них 15 – це ракети. Загалом під ударом сьогодні вночі були 7 областей і Київ. В Україні понад 10 загиблих, про це заявив прем'єр України Денис Шмигаль. Також відомо про двох загиблих на Чернігівщині. Вчора пізно ввечері росіяни вдарили ланцетом по околиці села Сновської громади. Ще 10 людей тут поранені, троє з них діти. Усі в лікарнях, двох поранених у тяжкому стані ушпиталили до обласного медичного закладу. На черговий руйнівний і вбивчий удар Росії по Україні відреагував президент Володимир Зеленський. Я процитую. Після ударів по об'єктах ядерної програми в Ірані було багато галасу з Москви. Російське керівництво демонстративно засуджувало ракетно-бомбові кроки. Сьогодні Москва мовчить після того, як російська армія завдала абсолютно цинічного удару російсько-іранськими шахедами та ракетами по цивільній інфраструктурі Києва та інших наших міст і громад. Кожному у країнах поруч із Росією, Іраном, Північною Кореєю варто думати про те, чи зможуть там захистити життя, якщо ця коаліція вбивць продовжиться і буде поширювати терор. Сьогодні під час візиту в Британію говоритиму з партнерами про це та про наш захист, який повинен стати основою значно сильнішого спільного захисту. А також будемо домовлятися про нові сильні кроки тиску на Росію за цю війну та заради припинення ударів. Про це заявив Володимир Зеленський. Ну і до закордонних візитів Зеленського ми ще повернемося. А зараз щодо ситуації на фронті, за добу було 142 бойових зіткнення, найбільше на Покровському напрямку, вже традиційно 44 штурми росіян було відбито. На Лиманському напрямку 17 атак, на Торецькому 21, на Новопавлівському 10. Це найгарячіші відтинки фронту разом із Покровським. І варто пам'ятати, що за цими сухими цифрами статистики стоїть щохвилинна титанічна праця наших захисників і захисниць, які ризикують життям заради нашого з вами існування.
Також не спадає напруга на північно-слобожанському і Курському напрямках. Тут українські захисники відбили 20 атак окупантів. Ну і цифри більш приємні для нашого вуха – це втрати ворога. За добу сили оборони мінуснули 1010 росіян, знищили один танк, 5 броньованих машин, 58 ворожих артилерійських систем, 2 РСЗВ, 127 одиниць автомобільної техніки. Ну і до міжнародних подій. Про можливість зміни режиму в Ірані відкрито заговорив президент США Дональд Трамп. Використовувати термін «зміна режиму» політично некоректно, пише Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social і продовжує. Але якщо чинний іранський режим не здатен зробити Іран знову величним, то чому б не відбутися зміні режиму? І закінчив допис абревіатурою МІГА з трьома знаками оклику, що означає «зробимо Іран знову величним». Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї продовжує ховатися, а от іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі сьогодні приїздить до Москви, проведе консультації з Путіним. Подробиць, правда, не повідомляють. Тим часом Ізраїль минулої ночі продовжив завдавати повітряних ударів по військових об'єктах в Ірані. Основні цілі – склади та пускові установки балістичних ракет, а також радіолокаційні станції повітряної розвідки. Ізраїльський прем'єр заявив, що його країна, цитую, дуже близька до досягнення мети цієї війни.
Я не маю жодних сумнівів, що іранський режим хоче нас повністю знищити, тому ми і розпочали цю військову операцію, щоб покласти край ядерній загрозі та балістичним ракетам, які становлять небезпеку для нашого існування.
שהמשטר שרוצה לחסל אותנו רוצה לחסל את קיומנו. ולכן יצאנו למבצע הזה, לסלק את שני האיומים הקונקרטיים על קיומנו, איום הגרעין ואיום הטילים הבליסטיים.
Ми крок за кроком рухаємося вперед до досягнення цих цілей, і ми дуже близькі до того, щоб їх досягти.
אנחנו מתקדמים צעד אחר צעד להשגת המטרות הללו, אנחנו מאוד מאוד קרובים להשלמתם.
Тим часом Рада безпеки ООН провела екстрене засідання. Запит надійшов від Ірану після успішних повітряних ударів американських бомбардувальників Бі-2 по його ядерних об'єктах. Офіційними ініціаторами засідання стали два постійних члени Ради і один обраний – Росія, Китай і Пакистан. Їхні представники різко засудили авіаудари. Традиційно з особливою цинічністю прозвучала заява російського постпреда Василя Небензі, мовляв, Росія засуджує безвідповідальні, небезпечні та провокативні дії Сполучених Штатів проти суверенної держави Ірану.
Безответственные, опасные и провокационные действия, совершенные Соединенными Штатами.
Американці відкрили скриньку Пандори, ризикує безпекою та благополуччям всього людства.
America has once more recklessly chosen to sacrifice the legitimate right under international law to defend itself against.
І ніхто не знає, які катастрофи та страждання це принесе, говорить пан Небензя. Дуже влучно варто додати, особливо про небезпечні дії проти суверенної держави.
Россия самым решительным образом осуждает безответственные, опасные и провокационные действия, совершенные.
І це тоді, коли цієї ночі Росія вбила у Києві щонайменше 6 людей ударом по мирній багатоповерхівці.
The time finally came for the United States in the defense of its allies.
На ці слова Небензі американська представниця Дороті Ші нагадала, що Вашингтон виконує обов'язки перед союзником Ізраїлем, а запрошений онлайн-представник Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ закликав
The cost of inaction would have been catastrophic. The establishment of the and the
This can be done.
відновити допуск міжнародних експертів до іранських ядерних об'єктів, щоб вони могли фахово оцінити ситуацію.
Country under a fabricated and absurd pretext preventing Iran to even know Iran reserves its full and legitimate right under international law to defend itself against this blatant.
Втім, схоже, можливості МАГАТЕ в цій ситуації такі ж, як і на захопленій росіянами Запорізькій АЕС, тобто жодних, коли мова йде про терористів.
We have a window of opportunity to return to dialogue and diplomacy.
Передумовою будь-якої угоди чи домовленості має бути встановлення фактів на місцях.
If that window closes, violence and destruction could reach unthinkable levels, and the global non-proliferation regime, as we know it, could crumble and
Це можна зробити лише шляхом інспекції МАГАТЕ. Наші інспектори перебувають в Ірані, і вони мають виконувати свою роботу. Для цього необхідне припинення бойових дій, щоб Іран міг допустити команди на об'єкти за необхідних умов безпеки.
Ну і Україна розпочинає насичений дипломатичний тиждень на міжнародній арені. Сьогодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга візьме участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ країн у ЄС в Брюсселі. Його проводять перед самітом лідерів Євросоюзу, який пройде за кілька днів. Туди запрошений і президент України. Ну а завтра у Гаазі Зеленський матиме зустріч із очільниками Європейської ради Антоніо Коштою і Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, а також із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Того ж дня там же розпочинається і саміт НАТО. За попередніми планами Зеленський візьме участь у робочій вечері лідерів, а також виступить на заході, який влаштовують на полях саміту на форумі оборонних індустрій. Нагадаю, цього року саміт скоротили з традиційних трьох сесій до однієї тривалістю 2,5 години. Підсумковий документ також суттєво менший на одну сторінку. За попередньою інформацією, Україну в ньому згадувати не планують, а Росію знову назвуть довгостроковою загрозою. Довгострокова, руйнівна, терористична – це все про Росію і про загрозу, яку несе терористичний режим Володимира Путіна. І чим швидше світ зрозуміє остаточно цю тезу і цей такий сталий вже факт, і чим швидше він буде займатися протидією Росії, а не замирюванням, тим буде краще для світу. На цьому ставимо крапку, стежимо за розвитком подій тижня і за розвитком подій у Києві, зокрема про ситуацію після ракетних і дронових ударів Росії по столиці, по Київщині. Цей тиждень буде непростим, як і попередній, але насичений подіями. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Факти Live», стежте за нашими випусками. Я вам дуже дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Бажаю тихого дня, бережіть себе, своїх близьких і Україну.